За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 149, яка на території Малиновського району міста Одеси займається вербуванням осіб жіночої статі для подальшого переміщення через державний кордон України, а саме до Литовської Республіки, з метою надання інтимних послуг за грошову винагороду. Під час обшуку виявлено та вилучено два мобільних телефони.
Искала работу в интернете, наткнулась на объявление. Позвонила девушке. Вначале она не говорила по телефону, что это за работа. Мы с ней встретились, и она мне сказала, что это в сфере интимных услуг. Я обратилась в полицию, чтобы не попасть в сексуальное рабство.
Правоохоронці затримали жінку, яка вербувала одеситок для заняття проституцією за кордоном. Викрили та припинили дії зловмисниці працівники управління міграційної поліції ГУНП в Одеській області та відділення поліції № 3 Одеського районного управління № 1 спільно з прикордонниками під процесуальним керівництвом Малиновської окружної прокуратури міста Одеси. У квітні цього року жінка, яка вирішила збагатитися, експлуатуючи інших людей, розшукала кількох одеситок, які не мали роботи та терміново потребували грошей. Користуючись їхнім вразливим становищем та психологічним станом, зловмисниця увійшла в довіру до жінок та пообіцяла їм легкий заробіток за кордоном. За її словами, одеситки мали б працювати в салонах, де надавали б інтимні послуги за грошову винагороду. Робітниці вона гарантувала безпеку, оплату від 500 до 1000 євро за ніч, порядних людей у якості клієнтів та безкоштовне проживання. Також, пообіцявши перший час оплачувати всі їхні витрати, організувавши переїзд та придбавши квитки на автобус, зловмисниця поставила жінок в залежне від себе матеріальне становище, адже за всі ці послуги вони повинні були в майбутньому розрахуватися. Автобус із завербованими жінками правоохоронці зупинили на Київському шосе, а організаторку затримали в процесуальному порядку за місцем її мешкання.
В оселі правопорушниці під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили мобільні телефони з перепискою із завербованими жінками та інші докази протиправної діяльності. За наявністю достатніх доказів, які зібрали правоохоронці, слідчі повідомили жінці про підозру за частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто у вербуванні, переміщенні людини з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілих для отримання згоди на його експлуатацію, вчинених щодо кількох осіб. Цей злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої. Слідство триває.